Дев'ята Всеукраїнська літня школа Академії інноваційного розвитку стартує. Щороку ми подорожуємо теренами України. Цього року їдемо в Національний природний парк Верховинський.
Краєм незайманої природи можна назвати територію Національного природного парку Верховинський, яка розміщена у Чивчинських горах. Стрімкий гірський рельєф, віддаленість і недоступність місцевості обумовили збереження природних комплексів і об'єктів у повному первісному стані. Національний природний парк Верховинський – найбільш віддалена і важкодоступна частина українських Карпат. Тому тут можна побачити природні ландшафти, які сформувалися мільйони років. Це єдине місце, де на поверхню виходять найдавніші метаморфічні породи, перекриті палеозойським та мезозойським чохлом. На схилах хребтів трапляються виходи юрських вапнякових брил, що створюють екзотичні краєвиди. Тут зростають найцінніші праліси і субальпійські луки. Знаходяться витоки річок Білого та Чорного Черемошу.
Верховина є столицею Гуцульщини і центром гуцульської культури. До парку варто потрапити, щоб сповільнитись, спостерігати, як ховається за високими горами сонце, як крони дерев зливаються з небом, як струмок переходить у водоспад, слухати вітер та розглядати кожну деталь краєвидів, які неначе намальовані. На території Верховинського парку є печери тектонічно-гравітаційного типу, а також там є кляузи. Це ущелини, перевали, греблі. І будувалися вони за часів Австро-Угорщини. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя почався сплав лісу з високогір'я українських Карпат. Для керування гірським потоком будували греблі зі шлюзами. Вони перегороджували річку, утворюючи водосховище, яке спускали, забезпечуючи необхідний для сплаву лісу рівень води. Плоти з кругляка називали дарабами, а сплавників – дарабарями або бокорашами. Це була важка і небезпечна професія.
Флора Верховинського парку – це енциклопедія просто неба. Рослинність тут унікальна, лісова, лучна і болотна. Ялини, сосни, смерекові праліси – домівка для рослин, тварин і грибів, багато з яких є ендеміками і занесені до Червоної книги. Перлиною є річка Чорний Черемош, оповита легендами та казками. Ріка повниться несподіваними поворотами русла, порогами, шиверами, водоскидами.
Черемош має два обличчя – гірське і передгірно-рівнинне, і дуже популярна для рафтингу. На території парку є мінеральні, соляні і сірководневі джерела.
І унікальним природним явищем цієї місцевості є висячі болота, розташовані вище рівня лісу. Це дуже рідкісне явище. Вони знаходяться на території Чивчинських і Гринявських гір на висоті близько півтори тисячі метрів. Але це далеко не все, про що можна сказати, говорячи про Національний природний парк Верховинський. Саме тому у липні починається неймовірна подорож Верховиною. Хочете з нами? Поїхали!